Колеги, доброго дня. Будемо починати нашу роботу. Добрий день, хто в залі, добрий день колегам всім, хто онлайн. Управління житлово-комунального господарства та будівництва міської ради ініціювало термінове засідання, терміновий розгляд двох питань. Тому зараз ми проводимо спільне засідання постійних комісій. Які будуть пропозиції щодо головуючого? Загребельний. Інших пропозицій нема. У нас одразу тоді пропозиція по головуючому Загребельний. Наш незмінний секретар засідань знаходиться онлайн. Дмитро Юрійович, як ви готові будете, щоб і, і провести, і порахувати? Окей, тоді секретаря не обираємо. Хто за те, щоб обрати головуючим Загребельного Дмитра Івановича? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Проти немає, утримались немає. Колеги онлайн, всі згодні? Окей. Прошу, Дмитро Юрійович, вам слово.
Доброго ранку, шановні колеги депутати. Запрошені. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій. Перед початком засідання проведемо ідентифікацію депутатів за присутністю. Готові всі? Онлайн готові? Розпочинаємо. Загребельний в залі, Довгань в залі, Кіпкало в залі, Безугла онлайн.
Онлайн.
Бахвалова онлайн бачу. Ліченка онлайн не бачу.
Відсутній.
Відсутній. Тарищенка відсутній. Поляков відсутній. Король в залі. Абора від...
Поки нема.
відсутній. Тертишта онлайн бачу. Артеменка відсутній. Бакулін в залі. Кутя
Відсутній.
онлайн нема, відсутній. Рясна відсутня. Криворучка онлайн. Зикова не бачу. Відсутня.
Була. Ось.
О, в залі.
Тетяна Борисівна, ви з нами?
Погоріла онлайн. Жила відсутня. Зеленський Олег в залі.
Свиридова відсутня, Зубов відсутній, Калюжний в залі, Солоніцький в залі, Левченко онлайн бачив, Безуглий відсутній, Долгополов
Нік сьогодні.
відсутній, Хрипко онлайн нема, відсутня. Гагун відсутній, Кожевник онлайн бачу, Заскалкала онлайн бачу, Зеленський Володимир в залі, Литвинов в залі, Натягов онлайн був. Зв'язок пропав.
Хто?
Натягов. Відсутній, Скрипник відсутній, Качукінов в залі.
Зубов есть.
Угу. Доєднався до засідання депутат Зубов в зал. чотирнадцять в залі, сім онлайн.
двадцять один. Прекрасно.
Кворум є, можемо розпочинати.
Вісім. Вісім онлайн. А ми не бачимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Вісім. Погоріла, е, Криворучка, Левченко, Заскалкіна, Безугла, Бахвалова, Тертишна з'явилася і Кожевник.
Не успокаивается.
Кого пропустив? Безугла ще раз.
Пого...
Бахвалова, Криворучка, Погоріла, Левченка, Кожевник, Заскалкіна. Кого пропустив?
Тертишна, Тертишна.
Ой,
Так вроде казав, що.
вроді казав. А, я її в залі поставив, вибачаюсь. Поставив офлайн. Значить, тринадцять в залі, вісім онлайн. Кворум є, можемо розпочинати. З порядком денним усі ознайомлені. Чи будуть зауваження, пропозиції до порядку денного, колеги? Голосування, нагадую, поіменне. Не буде? Процедурне голосування. Голосуємо за порядок денний в цілому без змін, колеги. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду першого питання. Микола Григорович, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради восьмого дев'ятого двадцять третього чотирнадцять вісімдесят п'ять про передачу функцій замовника будівництва та надання згоди на проведення будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт приміщень поліклінічного відділення номер один К Н П Лозівське Т М О за адресою Харківська область, місто Лозова, четвертий мікрорайон, будинок двадцять п'ять для організації дитячої поліклініки. Будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> цим, шановний головуючий, шановні депутати, <clears throat> цим рішенням мені було передані функції замовника. На той момент е, не передавали будівлю і землю в цілому управлінню в зв'язку з тим, що у Т М О, Т М О могли забрати <clears throat> ліцензію на надання медичних послуг. Тобто будівля була за Т М О. Ну, крім цього, виникали питання по теплопостачанню, енергопостачанню і інші. Нам, нами було проведено по цій будівлі вісім тендерів, визначили переможця в кінці восьмого. І на сьогоднішній день необхідно подати повідомлення про початок будівельних робіт. Тут співфінансування держ... е, ІГІП в особі Міністерства економ... розвитку та міської ради. Вами було передбачено сім мільйонів і сорок мільйонів загальних це ГІБа, грошові кошти. На цей рік двадцять п'ять мільйонів. Для того, щоб ми почали реалізовувати цей проект, необхідно передати частину будівлі. У вас цей проект рішення перед вами, я його не буду зачитувати. А також <clears throat> наступ, частину цієї будівлі для того, щоб ми могли повідомити про початок будівельних робіт. А також, це наступне питання буде земельну ділянку. Ми попробували передати через ЦНАП, і мені надійшла відповідь з ДІАМа. Відповідно до пункту чотири частини першої статті першої закону про регулювання містобудівництва, замовник будівництва, далі замовник, я замовником був вам визначений, фізична чи юридична особа, яка має у власності чи користування одну чи декілька земельних ділянок або у власності чи управлінні будинку споруду і має намір щодо будівельних робіт, згідно відомостей Д Р П П, замовник не є власником, користувачем об'єкта будівництва, щодо якого виконуються будівельні роботи, капітальний ремонт приміщень поліклінічного відділення К Н П, ну, за адресою такої-то курень, що неможливе внесення відомостей до реєстру будівельної діяльності. Тобто для того, щоб ми отримали дозвіл на проведення будівельних робіт, мені необхідно передати частину цієї будівлі і земельну ділянку.
Микола. Всім все зрозуміло?
Юрій Вікторович, питання: коли буде вводитися в експлуатацію і оформлюватися право власності на об'єкт, який в итоге получится, там буде два співвласника.
Ми потім передамо, ми введемо його в експлуатацію і потім опять назад передамо Т М О для проведення.
Питання відповість.
Так при введенні в експлуатацію, Микола Григорович, потім може виникнути питання, у ДІАМа завжди виникає питання, хто власник. Бо не може бути, якщо два власника на одній земельній ділянці, тоді ж і земельна ділянка двом має належати.
Ну, при введенні, якщо необхідно буде, ми зробимо поділ земельних ділянок. Ну, це вже наступне питання.
Ні, ні, ну дивіться.
Якщо ми зараз будемо ділити земельні ділянки, це мінімум.
Микола Григорович, давайте мене прохання таке, щоб, ну, може, ви в, в темі цього питання, ви доповідаєте його так, як ви вже повністю о, о, в цьому процесі. Треба спочатку, що це за об'єкт, що це за проєкт, що це за кошти.
І є, і є, що у нас є дедлайни якісь по регулюванню. Чого ми зібрали депутатів от саме сьогодні? Вчора була нарада у голови, сьогодні прийняли рішення зібрати. Я дякую депутатам, що зібрались. Введіть в курс справи, що у нас на кону дуже важливий проєкт соціальний і системи охорони здоров'я, і треба терміново врегулювати питання. Почніть спочатку, будь ласка.
Міська рада виграла грант,
О.
яким передбачені сорок мільйонів коштів ГІБа. Ці грошові кошти ми прийняли а, для будівництва дитячої поліклініки, тобто капітального ремонту цієї дитячої поліклініки. На цей рік було виділено двадцять п'ять мільйонів, із них п'ять мільйонів нашого співфінансування. Ми провели вісім тендерів по цьому, те саме. На, ну, під час восьмого визначили переможця. Вони не можуть приступити до робіт, а грошові кошти вже прийшло з Міністерства фінансів, щоб повернули до четвертого грудня. Якщо ми не приступимо до робіт і не виконаємо будь-які роботи, в нас ці грошові кошти знімуть і проект не буде реалізовано. Тобто, в зв'язку з цим, зараз ми передаємо, тобто сьогодні передаємо мені повноваження, ну, управляти цією будівлею в оперативне управління, а також земельну ділянку. На протязі трьох діб ми реєструємося в державному реєстрі. Після цього подаємо по нове повідомлення про початок будівельних робіт. На це все десять днів. Після отримання уже будівельники зможуть виконувати свої функції. Якщо цього ми не зробимо, то ми не отримаємо цих грошових коштів. Прошу підтримати дане рішення.
І специфіка в тому, виникає питання, а чому Т М О цим не займається? Т М О цим не займається, тому що умовами її і міністерства розпорядником коштів має бути міська рада або її структурний підрозділ. Структурним підрозділом було визначено управління житлово-комунального господарства. В зв'язку з цим оці всі перетрубації з майном і земельною ділянкою на даному етапі е, з реєстрацією договору. Все.
Все зрозуміло, колеги. Питань не буде? Голосуємо. Поіменне голосування, колеги. Загребельний за. Довгань. Кіпкало. Безугла.
За.
Бахвалова.
За.
Король. Тертишна.
За.
Бакулін. Криворучка.
Зикова. Погоріла.
За.
Зеленський Олег. Зубов. Калюжний. Солоніцький. Левченко.
За.
Кожевник.
За.
Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Литвинов. Ткачук. Одноголосно, двадцять один за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Інна Петрівна, будь ласка, про постійне користування земельною ділянкою за адресою Харківська область, місто Лозова, мікрорайон чотири, будинок двадцять п'ять. Зрозуміло, що питання стосується цього ж самого об'єкту. Ну, коротенько.
Шановні депутати, е, проект рішення стосується попереднього питання, і проектом рішення пропонується припинити за Т М О право користування земельною ділянкою під поліклінічним відділенням і передати земельну ділянку в постійне користування управлінню житлово-комунального господарства і вжити реєстраційні дії щодо реєстрації іншого речового права. І е, у мене в пропозиція виключити з преамбули рішення значок номер, який стоїть після звернення Лозівського Т М О в зв'язку з тим, що звернення подавалось через ЦНАП і не було вихідного номера організації. У мене все.
Питань не буде, коли? Є необхідність ставити на голосування пропозицію чи з урахуванням запропонованих змін доповідача, да? Голосуємо, колеги. Переходимо до голосування. Загребельний в цілому запропонованими змінами. Загребельний за. Довгань. Кіпкала. Безугла.
За.
Бахвалова.
За.
Король. Тертишна.
За.
Бакулін. Криворучка. Зикова. Погоріла.
За.
Зеленський Олег. Зубов. Калюжний. Солоніцький. Левченко.
За.
Кожевник.
За.
Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Литвинов. Ткачук. двадцять один за. Рішення прийнято одноголосно. Пункт різне. Будуть виступи, доповіді колег депутатів запрошених? Дякую. Порядок денний вичерпано. Спільне засідання закрите.